Добрий день, на зв'язку з TSN ua військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ось в ніч з 1 на 2 січня Росія завдала по Україні один з наймасованіших комбінованих ударів ракетами та дронами. Бачили, що головною мішенню став Київ, але й постраждали інші регіони, зокрема Харків, Миколаїв, Кіровоградщина. Якщо говорити про тактику росіян, як вона змінилася?
Я не можу сказати, що там було щось таке несподівано, і воно якось змінилось. Єдине, що саме удар з 1 на 2 січня, він включав в себе велику кількість гіперзвукових ракет Х-47М2 «Кинджал». Це була максимальна кількість задіяних ракет цього типу за весь час повномасштабного вторгнення в Україну. В іншому якось воно не відрізнялося від того, що ми очікували і що ми бачили з 28 на 29 грудня 2023 року. Очікували ми саме комбіновані удари. В 23-му році, коли ми говорили про те, що росіяни не використовують довгий час крилаті ракети дозвукового типу авіаційного базування та морського базування, а саме Х-101 555 та КРМБ «Калібр», то і говорили, що вони їх накопичують для удару, але цей удар буде не уніфікований. Цей удар буде комбінований, він буде включати в себе різну номенклатуру ракетного озброєння, і не тільки ракетного, а й ще й дронів камікадзе, які будуть завжди йти першою хвилею. При цьому вони ці нальоти будуть синхронізувати між собою так, щоб воно відбувалося майже в один і той самий час з мінімальними якимись, з мінімальними паузами, різницею в пусках. І все це повинно було б розсереджувати увагу нашої ППО, виснажувати наше ППО та і проривати наше ППО. Саме це ми і побачили.
Ось ви кажете, дрони-камікадзе йдуть першою хвилею. Чому саме, що вони роблять, яка їхня ціль, чому так ось відбувається?
А це розсередження уваги, в першу чергу. Вони намагаються таким чином розсередити увагу нашої протиповітряної оборони на різні об'єкти. При цьому вони використовують траєкторії та маршрути польоту, які максимально незручні для перехоплення мобільними сухопутними групами.
Ці групи продемонстрували за останній час високий рівень професійності та високий показник збиття. І тому росіяни намагаються прокладати зараз маршрути та траєкторії польоту дронів камікадзе над місцевістю, яка важка для того, щоб переслідувати дрон. Це можуть бути болота, це можуть бути ліси, це може бути гірла рік, це можуть бути озера, тобто вони саме так прокладають. За рахунок цього вони змогли досягнути рівня знаходження в повітряному просторі України декілька годин та навіть більше. Саме це зменшує паузу, цей люфт, назвемо це так, між присутністю останнього дрону камікадзе в повітряному просторі України, який відволікає на себе увагу ППО, та безпосередньо заходженням в повітряний простір України вже інших об'єктів ураження, наприклад, ракет Х-101-555. Тобто це максимально синхронізовані дії. Окрім всього іншого, ці дрони камікадзе, якщо їх довгий час не можуть перехопити наші мобільні групи, вони так чи інакше, але змушують задіювати вже інший ешелон протидії зі складу протиповітряної оборони. В першу чергу це зенитно-ракетні комплекси, тобто витрачати ракети на знищення цих об'єктів. Це свого роду не тільки розсередження уваги, але і ще і виснаження наших засобів протиповітряної оборони.
Ось голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут назвав це найбільшою в світі такою комбінованою ракетною атакою. Чому саме столицю так атакувала Росія? Чи є якась в цьому взагалі логіка?
Ніякої. Взагалі, окрім використання кинжалів. Загально уся інша номенклатура, це, ну, тут треба розуміти ось що. Ми зараз говоримо про найбільшу, я б не сказав, з 28 на 29 грудня було використано більше кількість повітряних об'єктів, які атакували Україну. А якщо ми говоримо за кількістю. А з іншого боку, якщо ми говоримо про 24 лютого 22 року, так взагалі там було більш ніж 200 одиниць застосовано ударних об'єктів, які атакували Україну. Тому я б не сказав, що це найбільша комбінована атака. З 28 на 29 грудня, знову ж таки, використовувались ракети Х-22, Х-32. Цього разу вони не використовувались, а використовувались кинджали. І так далі. Тобто тут є багато моментів.
Тут інша складова. В цій атаці використовувалась найбільша кількість кинджалів. Ось у чому головний момент. 10 одиниць. Я нагадаю, що у росіян на сьогодні є всього-навсього одна ескадрилья МіГ-31К носіїв саме цих ракет гіперзвукових Х-47М2 «Кинджал». І вони використали максимальну кількість носіїв, які в них боєздатні на сьогодні, 10, а не 12, бо інші два вони не зовсім боєздатні, м'яко кажучи. І для того, щоб нанести удар по Києву. Якщо ми говоримо про складову дронів «Камікадзе», Х-101-555 іншої номенклатури, то вона супроводжувальна. Основний удар по об'єктам, які для російського командування представляють дійсно якесь значення важливо в їх баченні, це саме кинджали. Повинні були їх знищити. Тому що кинджал – це дуже дефіцитна, дуже дорога ракета, яка є в якомусь сенсі для російського командування ракетою фетіш. А вони на неї моляться, бо вона, не маючи аналогів у світі, найсучасніша, яку майже неможливо перехопити. Ну, ми бачимо, як її неможливо перехопити, але питання не у цьому. Вони використовують ці ракети виключно по тим об'єктам, які вважають для себе важливими. Що це були за об'єкти? Це точно не якась підстанція, це точно не якийсь супермаркет. Це дійсно могла бути дуже важлива якась будівля, Офіс президента на Банковій, можливо, Верховна Рада, Міністерство оборони, цілком можливо, чому б ні. Але саме завдяки високопрофесійній роботі наших повітряних сил Збройних сил України ми вже ніколи не дізнаємось, які були цілі у цих ракет, тому що майже всі вони були знищені.
Ось, а скільки взагалі таких ракет може виробляти Росія? І
Багато. Небагато. А кинжали – це найважче по виробництву ракета у росіян. От дуже повільне виробництво. Це навіть не десятки на місяць, це одиниці. Одиниці на місяць.
якщо говорити про ці хибні цілі, які імітують траєкторію польотів, що це таке і як воно працює?
Це може бути як фізичний, так і не фізичний об'єкт. Ну, це може бути в першу чергу робота російської РЕБ, яка імітує для сприйняття нашої РЛС, наших засобів протиповітряної оборони, вона імітує якийсь дозвуковий чи надзвуковий об'єкт. В більшості випадків вони намагаються імітувати балістичну загрозу, щоб підвищувати рівень загрози та повітряної тривоги. З іншого боку, вони використовують фізичні хибні цілі. Це в першу чергу ракети Х-55 типу, в яких відсутня бойова частина.
Тобто це така пустишка, назвемо її так, яка повинна відволікати на себе увагу протиповітряної оборони, виснажувати її, а саме за нею вже йдуть споряджені бойовою частиною ракети Х-555 або Х-101.
Також ось ми чули від речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, що для того, щоб підготуватись до такої ще одної масової атаки, треба кілька днів. Як часто ось Росія може завдавати такі ракетні удари? Які сценарії цих обстрілів взагалі можуть бути? Це буде знову така масована атака на якісь певні одні міста, чи все ж таки вони будуть свої ракети роздріблювати і по чуть-чуть бити, так би мовити?
Ну і достеменно я не знаю, тому що я вчора не був на Фрунзенській набережній у Москві. Я не знаю, що там в Міністерстві оборони Російської Федерації, які в них плани, скажу так. Але загально є два сценарії. Те, про що говорить Юрій Ігнат, це сценарій масованих ударів. Вони використовують велику кількість носіїв, авіаційних носіїв, це Ту-95МС, і це досить старі літаки. Коли ми говоримо про підготовку до наступного такого масованого удару, ми говоримо не тільки про те, що вони повинні накопичити боєкомплект та підготуватися. Ну, накопичений боєкомплект в них є, але його треба підготувати для спорядження і так далі. Окрім всього іншого, ще треба говорити про обслуговування самих літаків. Після кожного такого польоту їм потрібне обслуговування, іноді навіть легкий ремонт. Деякий літак потребуватиме ще й більш якогось серйозного ремонту. Тобто це не все так просто, якщо здійснювати ось такі масовані удари. І повинні бути якісь такі паузи, 4 дні, 5 днів і так далі. З іншого боку, вони можуть використати інший сценарій. Вони можуть використати сценарій травня, червня 2023 року, коли вони зменшили кількість використованих ракет, обмежили боєкомплект 15, 20, 30 ракет. Для цього їм не треба запускати в повітряний простір 16, 17, 18 Ту-95. Вони можуть, ну, наприклад, використати 5 Ту-95МС та запустити 15 або 20 ракет. І так вони можуть робити кожні 2-3 дні. Тому що фактично один Ту-95, якщо його не перенавантажувати ракетною компонентою, він може собі від 2 до 4 ракет спокійно нести. Все інше – це вже перенавантаження, це ризиковано, особливо коли максимальна кількість 8 ракет. І дійсно вони можуть перейти на режим такого обмеженого боєкомплекту, також комбіновано, разом з цими ракетами буде використовуватись балістика, буде використовуватись тактична авіація, буде використовуватись дрони камікадзе і так далі, і таке інше.
Але переважно все залежить від того, які саме в них плани. Якщо вони хочуть кошмарити Україну ще півтора місяця, вони змушені будуть перейти саме на ось такий режим. Якщо їх основна ціль демонстрація оце великої кількості, що в них є ракети, ми зараз вас всіх будемо бомбити, то в такому випадку в них цей ресурс дуже швидко закінчиться. Бо росіяни мали станом з вересня до кінця грудня 23-го року з урахуванням їх можливостей виробництва десь приблизно 500 ракет Х-101 555 та калібр разом взятих. Тобто разом десь приблизно 500. 160 вони вже використали Х-101 555. Тобто їм ще може це вистачити десь на 4-5 таких масованих ударів. Будуть вони це робити? Я думаю, що будуть, але не в такій кількості, не 4-5, ну, тому що їм потрібен все ж таки якась база, щоб у них залишалися якийсь ресурс. Або вони перейдуть на обмежений боєкомплект застосування.
Тобто всього в них ракет приблизно десь менше вже 500 лишилось, так?
Саме авіаційного або морського базування крилатих ракет до звукового типу, менш ніж 500.
Пане Олександр, дуже дякую вам.